Вітаю вас, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Верховна Рада ухвалила сьогодні закон про Генпрокуратуру, відкривши шлях Юрію Луценку до крісла глави цього відомства. Отже, посаду генпрокурора може обіймати тепер особа без юридичної освіти. Тільки на 258 народних обранців дали добро відповідному документу, як президент України Петро Порошенко цей документ підписав. Ця програма виходить в ефір о 15:40 за Києвом, і не виключено, що вже сьогодні Юрій Віталійович Луценко буде затверджений на посаді генпрокурора України. Це буде вже третій глава ГПУ за час каденції президента Порошенка і четвертий після перемоги Майдану. Представляючи у Раді ще першого свого кандидата на таку посаду, Петро Олексійович навів цитату автора «Сінгапурського дива», реформатора не словом, а ділом Лі Кван Ю про посадку трьох друзів. Ані Віталій Ярема, ані його наступник Віктор Шокін цього побажання так і не втілили. Побачимо, чи посадить трьох любих друзів Юрій Віталійович, якщо справді стане генпрокурором. І сьогодні в ефірі Радіо Свобода з нашим гостем ми спробуємо з'ясувати, який, власне, генпрокурор потрібен зараз в Україні. Будемо це робити з народним депутатом, що не входить до складу будь-якої фракції, заступником голови парламентського комітету з протидії корупції Віктором Чумаком. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Ну, перед тим, як ми з вами почнемо докладнішу розмову, трошки побачимо фрагмент сьогодні гострої дискусії в Верховній Раді. Ви бачили і на власні очі у сесійній залі, ми стежили за прямою трансляцією із будинку парламенту України в умовах блокування трибуни. Все ж таки оцей законопроект про те, що людина без юросвіти може очолити ГПУ, ухвалили. Подивимося виступ Максима Бурбака, лідера фракції Народного фронту.
Зараз нам розказують, що тут голосують як за закони 16 січня, а новий генпрокурор, який готовий змінити систему, який не буде слугувати і частиною системи, повинен це зробити. Ви хочете зацементувати. Я вбачаю, що нова кров у Генпрокуратурі це зробить. Тому, хто зараз за те, щоб голосувати за реальну зміну Генпрокуратури, натисни кнопки.
Ви голосували, до речі, сьогодні?
Ні.
Чому?
Ну я ж виступав там перед цим.
Так, можете зараз в ефірі у нас сказати.
Ну, дивіться, чому я не виступав, є декілька причин, по яким я не виступав. Ситуація така, що я не вбачаю необхідності призначати туди виключно Юрія Віталійовича Луценка. Ситуація, що ми розмиваємо критерії кваліфікаційності прокурора, да? Кваліфікаційні вимоги до прокурора. Коли ми кажемо, що може займати посаду людина без юридичної освіти, це не стосовно пана Юрія Віталійовича Луценка, але взагалі ми кажемо, що у нас може бути і президентом людина, яка не може мати освіту, або навіть президентом, який може не мати громадянство. Да? Тому що є ж дуже серйозні кваліфікаційні вимоги до певних категорій осіб, які займають державні посади.
А чому ми зараз не можемо сказати, а чому у нас президент повинен тільки 10 років проживати на території країни? А якщо у нас є патріоти, які проживають рік, півтора, а чому ні?
Насправді, чому ні?
Да, дійсно. А чому ні? Тому, бачите, коли ми говоримо про те, що є кваліфікаційні вимоги, їх треба дотримуватися, як би нам не було важко. Але питання Юрія Віталійовича, воно ще й персоналізовано. Персоналізовано в чому? В тому, що ситуація така, що це показує про те, що у президента дуже коротка лава запасних. Дуже коротка лава людей, яким він довіряє повністю. Що таке довіряє повністю? Це значить, що він може підняти трубку і сказати, так роби, так не роби. І ця людина не скаже, що мені дзвонив президент і сказав так робити.
А Україні після Майдану потрібен такий генпрокурор за першим дзвінком з адміністрації президента?
А ми за це якраз таки, або проти цього ми якраз таки і боролися. Розумієте, ми боролися за того генпрокурора, який не буде виконувати будь-які забаганки будь-кого із влади. Депутата, президента, прем'єра, кого завгодно. Ми за це проти цього боролися. Тому виникає питання, от якраз в мене це є найбільшим несприйняттям. Тому що питання щодо вливання нової крові, про яку казав Максим Бурбак в прокуратуру, я абсолютно підтримую. <laughs> Але для цього не треба було міняти закон. Для цього потрібно було міняти просто-напросто одну норму, яка б дала можливості займати посаду генеральному прокурору особі, яка має вищу юридичну освіту, але не займала посаду в Генеральній прокуратурі. Все. І в нас є купа людей, купа шикарних юристів, чесних, порядних, достойних, які могли би зайняти цю посаду. Ми назвали це прізвище. Це і той же самий прокурор Горбатюк, це і ті ж самі заступники генпрокурора Сакварелідзе і Касько, які справами підтвердили, так, заступники, які справами це підтверджували.
Колишній заступник.
Той же самий суддя Конституційного суду Шевчук, який зараз вийшов у відставку, який справами своїми підтверджував неконституційність дуже багатьох рішень.
Віктор Шишкін.
А?
Віктор Шишкін.
Віктор Шишкін, той же самий. Ну, якщо взагалі покопати, ми знайдемо таких людей сотні. Якщо покопати, ми знайдемо таких людей сотні, порядних, чесних людей, під яких не...
То що, на ваш погляд, лояльність для президента понад усе?
От. Так от виникає питання, так що ми ставимо на першу чергу? Лояльність до президента чи професійність, знання, кваліфікаційні вимоги, аполітичність і таке інше? Ну зрозумійте, я за те, щоб змінювати прокуратуру. Більше того, я вважаю, що її не треба не змінювати, її треба просто-напросто цю прокуратуру ліквідувати. Але чи хватить мужності у Юрія Віталійовича ліквідувати прокуратуру, просто-напросто побудувавши паралельно? Її вже не зміниш, розумієте, цю прокуратуру. Треба будувати паралельні органи прокуратури. І от збудував нове управління якесь певне, а старе ліквідував і всіх розігнав. Розумієте? Тільки так можна змінити, по-іншому вже вона не міняється. Чи хватить сил, чи хватить мужності, чи хватить політичної волі у Юрія Віталійовича. Не знаю, але ситуація така, що Є негативний досвід. Я з ним розмовляв перед цим.
Так, сьогодні?
Ні, за 2 тижні я з ним розмовляв перед цим. Чи хватить в нього цього, чи він зробить. Він каже, що да, хватить, зробить. Але є негативний досвід того, що було, коли він був міністром МВС. Я пам'ятаю дуже його слова, я не той, хто буде виконувати ФАС або стоп команди. Але, вибачте, нічого тоді не змінилося.
Ну що, бронетранспортери під офіс Ріната Ахметова в Донецьку.
Ну, да. От. Це, до речі, хороша акція була. От. Тому ситуація така. З одного боку, я вам скажу, що, в принципі, нічого страшного не случилося. Україна стала першою у світі країною, де посаду генерального прокурора займає людина, яка не має фахової освіти. Ну, перша у світі країна. Ми дуже багато в чому перші. От зараз ми стали першою в цьому. От, це перше. Друге, в принципі, Юрій Віталійович Луценко – це старий відомий всім політик. Я нічого не скажу нового, скажу, в принципі, що у нього є шанс або увійти в історію, або в неї вляпатись.
Або вскочити.
Або вляпатись, да. Або вляпатись. Тому, якщо Юрій Віталійович хоче виступити обвинувачем на процесі Януковича або будь-якої особи, я буду цьому тільки радий. Я вийду і публічно скажу, я помилився. Я помилився. От. Ну, треба визнавати свої помилки, якщо вони такі є. Але поки те, що я бачив, скажімо, будучи в фракції блоку Петра Порошенка, все-таки робить певні сумніви щодо правильності цього вибору.
Наскільки я вас розумію, поправите, якщо помиляюся, навіть якщо Господь Бог дарує очолить зараз в нинішніх умовах Генпрокуратуру України, він за такої системи, якщо не зламає і повністю, нічого не зробить.
Ні. Ні, я абсолютно точно.
Правильно вас розумію?
Це система Генпрокуратури, система судів. Частково, я не буду говорити, що там немає порядних людей. Є, але це дуже важко їм і дуже складно там працювати, тому що вона на сьогоднішній день повністю пронизана круговою порукою. От в чому питання.
Якби ви мали цю змогу, що би зробили? Як це все зламати?
Я ж вам кажу, що тут потрібно 5-6, в принципі, нормальних замів, 10 людей, яких треба підібрати на посади слідчих по особливо важним справам, 26 людей, які треба підібрати керівниками регіональних прокуратур.
Докладніше.
Тобто, по великому рахунку, треба зібрати команду 50-75 осіб, от, і почати ламати цю систему. Тобто повністю вивести всіх за штат. Вивести всіх за штат. От, побудувати абсолютно нові управління, приймати людей, які не <laughs> мають стажу роботи в прокуратурі.
За конкурсом?
А?
За конкурсом?
За конкурсом, да, за конкурсом. Особливо я б казав, що на сьогоднішній день це могли би стати, ну, відповідно до серйозної перевірки або після серйозної перевірки, це могли би стати адвокати, тому що це зворотній бік прокуратури. Да? Тобто адвокати, які беруть участь особливо в кримінальних справах, кримінальних процесах, тобто це люди, які дуже добре знають оцю якраз тіньову сторону роботи прокуратури. От, але серед них можна вибрати абсолютно достойних, нормальних, порядних людей, які могли б стати, от, знову ж таки, перейти з розряду захисників дьявола <laughs> в розряд їх його обвинувачувачів.
От така ситуація. Я думаю, що це повинно робитися так.
А щодо цього голосування сьогоднішнього за відповідний законопроект стосовно того, щоб людина, не маючи юросвіту, була генпрокурором, депутати навіть з БПП стверджують, що це олігархічні клани забезпечили позитивне голосування.
Ну, без сумніву, справа в тому, що, на жаль, на сьогоднішній день можна констатувати, що ні юридично, ні фактично коаліція не існує. Тобто, фактично її не існує, тому що ні БПП, ні Народний фронт спільно не дають ніколи 226 голосів. Їх немає просто-напросто. Подивіться, скільки голосують, і підголосовують «Воля народу» і «Відродження». Але справа навіть не в тому, Бог з ним, там, хто там піддавав голоси, тут же справа ще є один нюанс, який дуже неприємний, а це просто наплюваторське відношення до регламенту. Уінстон Черчилль, ні, англійське там прислів'я колись каже, що демократія – це поперед всім процедура. Тобто регламент, процедура. От ви ж казали, що президент сьогодні підписав закон. А справа в тому, що навіть голова Верховної Ради не має права сьогодні підписати закон. Стаття 103, Андрій Парубій.
Андрій Парубій.
130 стаття регламенту чітко передбачає, що закон, прийнятий закон, голова Верховної Ради підписує не раніше, ніж за 2 дня і не пізніше, ніж за 5 днів після його ухвалення. Для чого? Для того, щоб будь-який народний депутат міг подати постанову, оскарження, якщо цей закон приймався з порушенням процедури. А мало того, що він приймався з порушенням процедури, він взагалі не мав бути поставлений на порядок денний, тому що 107 стаття регламенту передбачає те, що не може бути поставлений на голосування на тій же самій сесії або наступній позачерговій сесії Верховної Ради законопроект, який вже був відхилений, однаковий за змістом.
Зрозуміло. Пане Вікторе, я вам дуже вдячний за вашу думку, але до нашої програми, адже у нас мають висвітлені бути всі думки, вся їхня палітра. Долучимо зараз і представника блоку Петра Порошенка в Верховній Раді, заступника голови цієї фракції Олексія Гончаренка. Він має бути на прямому зв'язку зі студією нашою телефоном. Олексію, добрий день, ви нас чуєте?
Добрий день.
Ви голосували за цей законопроект сьогодні?
Звичайно.
Ваша аргументація? Ви чули от частково, що сказав ваш колега по парламенту пан Чумак?
Я не чув, що сказав пан Віктор. Моя аргументація дуже проста. Я голосував за зміни в Генеральній прокуратурі, яка, на жаль, перетворилась на одну з загроз для національної безпеки України. І тому в такий момент залишати її в такому стані не можна. Тому я голосував за те, щоб там боролися з корупцією, щоб там була внутрішня безпека в особі Генеральної інспекції, за те, щоб Янукович і його приспішники могли бути піддані заочному правосуддю, за те, щоб ми не загубили і взагалі не втратили слідство, як воно виходить сьогодні, бо слідство з 15 квітня має бути передано до ще не існуючого Державного бюро розслідувань.
Зараз, зараз.
Ну і інші питання. Тому я голосував за цей закон і дуже радий, що сьогодні Верховна Рада його прийняла.
Пане, можна я задам?
Олексій, так, пан Віктор може вам поставити запитання.
Пане Олексію, ви мене лякаєте, чесно кажучи. Я, в принципі, дуже привляканий, тому що наступний генеральний прокурор після ваших слів повинен порушити кримінальне провадження щодо загрози національної безпеки, які існують в Генеральній прокуратурі, які були зроблені за два останніх роки при генеральних прокурорах Віталію Ярему і пану Шокіну, якщо вона перетворилася на загрозу національній безпеці. Юрій Віталійович Луценко, якщо ви мене чуєте, я вас дуже прошу, візьміть Олексія Гончаренка пояснення, в чому є там загроза національної безпеки в нашій Генеральній прокуратурі, і поруште кримінальне провадження. Це ваша пряма справа.
Олексію, можете відповісти.
Ну, відповідь дуже проста. Мене звати Олексій Гончаренко, а тут звертається до Юрія Віталійовича, тому важко відповідати. А те, що дійсно воно перетворилось на загрозу національної безпеці, це правда. І це вина тут в цьому є і Яреми, і Шокіна, і Махніцького, і багатьох інших робітників цієї структури. І тому сьогодні має очолити людина не з цієї системи.
Олексію, а Юрій Віталійович, навіть якщо він буде суперпрокурором, найкращим в історії не лише України, а й людства, він один здатен повністю зламати цю систему, яку ви самі критикуєте зараз?
Ще раз повторіть питання.
Ну, тобто достатньо поміняти персоналію начальника, керівника Генпрокуратури і все?
Я вважаю, що принциповий і порядний керівник Генеральної прокуратури – це перше необхідне, звичайно, що не єдине достатнє, але перша необхідна умова для того, щоб Генеральна прокуратура перетворилася з радянського монстра на структуру, яка захищає закон в Україні.
Олексію, президент України Петро Олексійович Порошенко, представляючи ще першого, так би мовити, свого генпрокурора у 2014 році у тодішній ще раді Віталія Яреми, знову ж таки, я вже сказав це на початку цієї програми, наводив цитату автора сінгапурського дива Лі Кван Ю про посадку трьох друзів. Юрій Луценко здатен посадити трьох любих друзів, якщо так сказати?
А Юрій Луценко вже підходить в Верховній Раді, каже, ну що ти мій друг? Каже, так, каже, ну все, бережись, треба буде тебе саджати.
Ну, те, що в Юрія Віталійовича прекрасне почуття гумору, це правда. Олексій, а процедура голосування? От пан Віктор казав сьогодні в студії, що не можна було спікерові Верховної Ради Андрію Парубію вже сьогодні підписувати. А ви як вважаєте цей законопроект?
Я з цим не погоджуюся. Наскільки я пам'ятаю, за цю каденцію Верховної Ради це далеко не перший випадок, коли відразу підписувався закон, це стосувалося і по МВФ деяких речей, коли це не було нам часу зайвого. Те ж саме сьогодні, бо я не думаю, що ми маємо зайвий час для того, щоб його витрачати, для того, щоб ми не могли робити зміни в Генеральній прокуратурі, для того, щоб ми не повернули слідство.
Олексій, от зараз 15:55 за Києвом, прямий ефір Радіо Свобода. Сьогодні буде новий генпрокурор України Юрій Луценко, за вашими даними?
Так. Так.
Сьогодні саме. Зрозуміло. А о котрій годині може бути голосування? Ви маєте інформацію?
Я думаю, наскільки я сподіваюся, о 16-й ми розпочнемо засідання, в Верховну Раду прибуде президент, зробить подання на кандидатуру генерального прокурора. Якщо це буде Луценко, то Луценко, якщо інша кандидатура, то інша. Ми зможемо це розглянути, і до 18-ї години в Україні буде новий генеральний прокурор.
Олексію, ваш колега по фракції «Блоку Петра Порошенка» Сергій Лещенко на своїй сторінці у Фейсбук стверджував, що оце голосування позитивне сьогоднішнє за відповідний законопроект стосовно того, кому очолювати ГПУ, має юридичну освіту він чи не має. Мовляв, за твердженням пана Лещенка, олігархічні клани забезпечили позитивне голосування. Ті депутати, які перебувають під контролем пана Коломойського. Ви погоджуєтеся?
Ні, я не погоджуюсь, бо я не можу поіменно знати кожну людину, яку контролює Коломойський. Я чув багато закидів, що Опоблок дасть нам голоси, але ми набрали 256 голосів, при тому, що Опоблок з 42 дав, мені здається, 3 чи 4 голоси, які нам зовсім не є потрібними. Хай би вони їх давали чи не давали, нас це не цікавить. Тому ми обійшлись без Опоблоку і слава Богу.
258, якщо не помиляюсь, так? Пане Вікторе, можете теж долучитися?
Ні, ну ви ж у Гончаренка більше запитуєте, я тут в студії.
Звичайно, ну от вам надаю можливість. Я бачу, вам є що сказати, Олексію.
Я просто хотів би сказати, Олексію, що да, без сумніву, випадки порушення регламенту <laughs> були і раніше. І випадки порушення регламенту стали просто-напросто системою Верховної Ради. Якщо ви не згодні, я вам хочу просто зацитувати статтю 130, частину 2 регламента Верховної Ради. Якщо ви не знаєте, можете відкрити. Голова Верховної Ради підписує не поданий на підпис закон не раніше 2 і не пізніше 5 днів. Тобто немає права сьогодні навіть підписати. Але так спішать, що подають. Більше того, Олексій, це небезпечно, просто небезпечно з точки зору легітимності Юрія Віталійовича. На його місці я просто так би не робив. Чому це небезпечно? Тому що закон не оприлюднений. Неоприлюднений закон не вступає в дію, не вступає в силу. Закон повинен бути оприлюднений в засобах масової інформації. Він не оприлюднений. Норма, яка не чинна, не є законом. І на сьогоднішній день все це робиться абсолютно незаконно. Тому уявіть собі, що завтра просто-напросто всі ж самі люди з Опоблока подадуть в Конституційний суд, Вищий адміністративний суд і скасують всі ці наші постанови. І це буде біда, це буде показувати той рівень політичної, професійної, юридичної грамотності Верховної Ради, а ще більше це буде біда, яка буде показувати, що прокурор призначався в нелегітимний спосіб. І такий рівень легітимності в суспільстві цього генерального прокурора буде дуже небезпечним.
Олексію, нелегітимним буде генпрокурором, можливо, Юрій Луценко? Ваш погляд?
Ну, по-перше, я з великою повагою ставлюся до пана Віктора, але тут я з ним не погоджуся. По-перше, закон оприлюднений в засобах масової інформації на офіційних інтернет-виданнях, а також вже, наскільки я знаю, надрукована газета «Голос України».
Назовіть мені хоч одне таке інтернет-видання, назовіть мені, Олексій, хоч одне таке інтернет-видання, яке має оприлюднювати офіційні закони.
Ну, я закінчую.
Ви знаєте, що у нас передбачено?
А дамо сказати Олексію.
Ви знаєте, що у нас передбачено, хто офіційно оприлюднює закони?
Пане Вікторе. Так, він менше говорить, пане Олексій. Будь ласка, Олексій, говоріть.
Я ще раз кажу, і наскільки я знаю, і Вже надрукован «Голос України» з відповідним законом, тому він оприлюднений усіма необхідними засобами.
Тобто «Голос України» вийшов сьогодні, коли він не виходив, да?
По-друге, я впевнений, що жодне... Давайте згадаємо цю розмову. Давайте згадаємо цю розмову через місяць. Я хочу подивитись, хто буде ставити під сумнів легітимність Луценка генерального прокурора, якщо він зараз буде обраний. А по-третє, я вам можу сказати одне, що сьогодні ми маємо робити якісь рішення. Ми можемо цю безкінечну балаканину, блокування трибун і інше робити, але я не бачу в цьому жодного сенсу. Сьогодні є в парламенті більшість, яка готова підтримати закон, яка готова підтримати Луценка як генерального прокурора.
Маємо завершувати. Дякую, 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 Олексію. Я вас ловлю на слові.
Дуже
За місяць от зустрінемося. Будь ласка, одне слово, пане Вікторе.
Хорошо. Да, я дуже хочу сказати, що це дуже небезпечна філософія.
А, ну. Зрозуміла ваша позиція.
Дуже небезпечна філософія, коли будь-якою політичною або революційною доцільністю підмінюється право.
Керується владі. Дуже дякую. Гостем студії був народний депутат Віктор Чумак. Телефоном взяв участь в ефірі Олексій Гончаренко. Провів програму Олександр Лащенко.